Знову у нас невтішні новини для мешканців будинку номер 1 на вулиці Піщана в Обухові. У березні минулого року ми вже показували, як невідомі брутально поскидали у річку Кобринку побутові відходи з найближчих сміттєвих контейнерів. Тоді у муніципальній варті заявили, що це справа рук безхатченків. Як бачите, дуже схожу ситуацію спостерігаємо і зараз.
Мені це не подобається, що у нас десь брудно, десь сміття, і в нас періодично ці питання піднімаються. Зрозуміло, що нам це, ну, я не знаю, якщо це з нашого будинку хтось таке робить, мене це дуже здивує, якщо чесно. Багато хто і приїжджає, з машини прямо вигружають сміття. І ми за це також сварились, тому що ми ж то платимо тут за вивіз сміття. Що багато машин прямо і так само фільмували, що приїжджали, викидали сміття із приватного сектору так само.
Показово, що якраз стосовно вивезення побутових відходів з контейнерів компанією «Обухівміськвторресурси» чуємо лише схвальні відгуки.
Ну, та, в принципі, регулярно ніколи не бачила, щоб багато було там, що не вивозять довго. Ну, зазвичай то ми ж за це оплачуємо, відповідно, послуги нормально все виконують свої обов'язки. Нема нарікань на вивіз сміття.